Добрий день! Мене звати Мельникович Олександр. Я представляю консалтингову компанію StartCompany, яка займається бухгалтерським та юридичним супроводом підприємців по всій території України. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, де взяти юридичну адресу для товариства з обмеженою відповідальністю. У вас є три способи. Перше – придбати приміщення у власність. Друге – взяти в оренду. Третє – купити адресу в компанії, яка надає та забезпечує його поштове обслуговування. Якщо ви вирішили відкрити компанію в Україні і вам спочатку або взагалі не потрібен фізичний офіс, або якщо у вас немає юридичної адреси, необхідної для реєстрації компанії, то оренда юридичної адреси – ідеальне рішення. Кожна юридична адреса є реальною адресою і може отримати вашу почту та посилки, а потім пересилати, сканувати, переробляти, знищувати або дозволяти вам забирати їх. Клієнти, які ведуть свою діяльність з дому, це чудовий спосіб заощадити. Однак використання вашої домашньої адреси для вашого бізнесу не виглядає так професійно, як наявність окремої юридичної адреси для вашої компанії. Якщо вашій компанії потрібен фізичний реальний офіс з подальшим отриманням кореспонденції, то фахівці StartCompany будуть раді допомогти. Вартість такої послуги від 800 гривень на місяць чи 6 тисяч гривень на рік. Юридичні адреси є у кожному районі міста Києва, Львова, Одеси та Харкові. Зв'яжіться з нашою командою сьогодні. Телефонуйте, пишіть на електронну скриньку в описі під відео. Наша команда завжди рада допомогти. В завершення хочу побажати: будьте завжди на коні. До побачення!